Коротше, я тут своєю коляскою їжджу, бо е, такою то багато крутити. От який коридор, от, коротше, от той весь коридор. От зараз туди, там будуть столики, де можна віддихнути. Як хтось до тебе в гості прийшов, він може і до тебе до хати зайти. А як не хочеш до хати пускати, бо бардак, то от є таке, типу, як в вестибюлі кафешка. Зробив каву, столики, можна віддихнути, покурити, щоб в хаті не курити. От. І з другого кінця під'їзду, от видиш, то все великий під'їзд. І на весь отой будинок тільки вісім квартир. І тут ще одне таке, типа, лаунж-зона. Але диви, яка прикольна штука. Для інвалідів скутер електричний. Має фари, має стопи. Тут таке крісло. Тут, коротше, якщо треба тобі десь за продуктами поїхати, тут от фари. І воно, типу, електричне, руль має, коротше. І воно так класно світиться, бо я вчора бачив, дід їхав. То там таке світло, як в, як в камері. І воно їде шістдесят кілометрів за годину. І повністю електричне. Моя коляска, то вона має пульт такий во. І теж тут регулюється швидкість. О, поворотники. У мене, правда, фари не підключені, але якщо би підключили от того і все, то в мене би були так само фари. У мене тут теж є, типу, от включаєш і має фара світитися, просто фар нема. А там є фара. І, і от в мене така сама, тільки в мене джойстиком управляється, а в нього є руль. І моя їде п'ятнадцять кілометрів за годину, а того шістдесят. Коротше, повністю повноцінний скутер, але електричний. І то, типа, для, для неповносправних. І ще є кофра отака, що можна, коротше, причепити тут во прицеп якийсь і щось, якусь тележку е, ззаді тягнути. Ну, то взагалі прикол. І воно то дають безплатно кожному інваліду. От мені ту коляску дали безплатно. А я дивився, яка така подібна модель на Опромі, магазин Опром, отой інтернет, то вона коштує двісті п'ять тисяч гривень. Як мій брат взнав, він каже: о, ніхуя собі, каже, я за Volkswagen Passat, який ми купили, я, каже, я заплатив сто п'ятдесят тисяч гривень, то десь під чотири тисячі доларів. А двісті п'ять тисяч гривень то ще більше, ніж чотири тисячі доларів. І каже, ну охренеть, блін. Каже, твоя коляска дорожча, ніж, каже, ніж мій Passat.